Генерал Залужний.
Chi ha guidato le forze armate in questa guerra è il generale Zaluzhny.
Багато говорять про те, що він може, його може бути звільнено, що ви його може звільнити, можете звільнити.
Eh, si parla molto, ci sono molte indiscrezioni sul fatto che, insomma, potrebbe licenziare questo generale.
Це правда, чи існує таке, чи ні?
Послухайте, це кадрове питання, яке всередині нашої держави. І, безумовно, якщо ми говоримо про перезавантаження, то я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Коли ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного чи іншого сектору. Тому що я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все, поїхало. Ні. Ні. Це серйозна машина. І вона залежить від багатьох процесів. І якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги. Не втрачати надії, не опускати руки, брати енергію звідки хочете. І незалежно, який у вас сьогодні настрій, забудьте його вдома. Якщо ви живете вдома і у вас є така можливість, забудьте. Згадайте тих, хто виїхав за кордон з дітьми, згадайте тих, хто знаходиться в окопі, згадайте тих, хто на оборонно-промисловому комплексі двадцять чотири на сім працює в три зміни, щоб виготовити снаряд. Згадайте тих і зрозумійте, ніхто з нас не може опускати руки. Тому, коли ми говоримо про перезавантаження, це серйозний підхід, і тільки глобально я до нього можу ставитись і відповідними кроками. Тобто це не питання однієї чи іншої людини. Це кадрові внутрішні питання.